Ці люди реально загинули за кожного, хто зараз тут є в Україні. Фактично кожен з нас їм завдячує тим, що вони фактично ну, змусили цю систему впасти. А кожен з нас є заручником цієї системи, і кожен з нас є фактично жертвою цієї системи. В Україні є шанс на те, що зародиться нова система демократична, яка буде цінувати демократичні цінності. Люди нарешті матимуть, ну, те життя гідне, яке вони заслуговують.
Ми глибоко схиляємо голови за цими справжніми героями, хлопцями України. Я вважаю, що в Україні з'являються нові свята, нові захисники вітчизни на вічну пам'ять. Про них ми повинні заснувати нові національні символи, базуючись на тих подвигах, які вони зробили за наше майбутнє. Слава Україні! Слава справжнім героям!
Я почуваю провину. Я розумію, що та перемога, яка сталася вчора, а це ще не завершення нашої боротьби, це тільки початок, ми тільки починаємо будувати нову державу. Я почуваю провину за ці смерті, і це тільки завдяки пролитій крові ми мали вчора результат. Сьогодні організовуємо збір коштів, зі скриньками будуть, з портретами загиблих, будуть стояти волонтери. За, буквально за два дні ми зібрали вже, це тільки моя ініціативна група, ми зібрали тридцять тисяч, паралельно кілька ініціативних груп. Вже частина коштів передана сім'ям, а частина збирається на купівлю житла.
Скорбимо, сумуємо, особисті враження. Знаєте, коли знаєш людину, коли знаєш оцих бійців, які там пліч-опліч стояли біля тебе, хочеться плакати. Розумієш, що їх не повернути. Але знаю одне, вони загинули не дарма. Ми зробимо все можливе для того, щоб наша країна була сама найкраща. Нема слів. Розумію одне. Підтримуємо родичів, близьких, чим зможемо, допоможемо. Ми з ними завжди. Вони бійці. Наш Георгій Аратунян – це бієць моєї сотні. І можу сказати одне, він загинув як справжній герой.
Слів мало. Те, що я скажу словами, воно сьогодні нічого не дає, тому що загинули хлопці молоді, які боролися за майбутнє своїх дітей. Тому ми завжди маємо пам'ятати і завтра, і післязавтра, і через рік, і через десять рік, через десять років про своїх героїв.
Всі запалять свічки за небесну сотню.
Прощання. Прощання, люди йдуть по Театральна площа
З телефона трохи пам'ять повитирати, блін. Телефоном шевельнуть.